Розглядаємо тему «Східнослов'яни у 6-9 століттях». Слов'яни під час великого переселення народів. Що це таке? Це розселення слов'янських племен із їхньої прабатьківщини, розташованої між Дніпром і Віслою, на сусідні землі. Цей процес тривав у 5-7 століттях. У кінці великого переселення народів у 5-7 столітті головну роль почали відігравати слов'янські племена саме у слов'ян, таких як анти та склавіни. Напрямки розселення всіх слов'ян – це були Балкани, і другий напрямок за течією Дунаю, і зайняли вони територію поряд з Ельбою, яка називалася ще Лабою. У 6-7 століттях були складні умови розселення, тому що були інші кочові племена, які претендували на ці землі. Тому велась боротьба активна з аварами. Результатом великого розселення слов'ян стало формування нових територіальних об'єднань слов'ян. Їх почали поділяти на східні, західні та південні. Розселення східних слов'ян на території України. У VIII столітті цей процес навіть було описано у повісті минулих літ саме ченцем Нестором Літописцем. Він відокремлив основні такі племена, як древляни, поляни, улічі, тіверці, сіверяни, волиняни, дуліби та білі хорвати. Сказав, що саме ці племена заселяли територію України. І розповів про легенду заснування міста Києва братами Києм, Щеком, Хоривом та їхньою сестрою Лібіддю. Господарство та спосіб життя східнослов'янських племен. Вони займались землеробством, ремеслом, полюванням, бортництвом та рибальством. Також можете побачити сусідів східнослов'янських племен і особливо звернути увагу на цю карту. Важливе питання – це етнічні і державотворчі процеси у східних слов'ян у 7-9 столітті. Це тривалий час після завершення розселення у східних і західних і південних слов'ян зберігалося багато спільного в етнічній сфері. Тобто ми всі похожі з народами Європи. І у 8-9 столітті створилося нові утворення, це племінні княжіння. Виділяються такі три об'єднання, як Куявія, Славія і Артанія. Будьте уважні, це питання задавалося у ЗНО. І головною такою сильною землею була саме Куявія. Так що зверніть увагу на цей матеріал.
Приходимо до висновку, що унаслідок розселення слов'ян у VI-IX століттях на великій території Європи виникли три групи слов'янських племен – східна, західна та південна. Слов'янські союзи племен древлян, полян, уличів, тиверців, сіверян, волинян, білих хорватів заселяли територію сучасної України, вважаються предками українців. В етнічному розвитку східних слов'ян визначально залишалася спільна спадщина історичної прабатьківщини у 8-9 століттях. У результаті розгортання об'єднавчих процесів у східних слов'ян з'являються племенні княжіння.